Війська армії Ізраїлю ЦАХАЛ розпочали операцію «Північні стріли». Це обмежені, локалізовані і цілеспрямовані рейди проти терористичних об'єктів Хезболли в прикордонній зоні на півдні Лівану. Про це пише Армія оборони Ізраїлю в телеграмі. Також представник Служби безпеки Лівану заявив, що буцімто Ізраїль завдав щонайменше шість ударів по південному Бейруту після опівночі першого жовтня, після того, як ізраїльська армія закликала жителів передмістя, де базується Хезболла, відомого як Дахіє, евакуюватися. Що більше, в ніч на перше жовтня в результаті ізраїльського удару по Дамаску у Сирії троє людей загинуло, в тому числі телеведуча. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на сирійські державні ЗМІ. Міністерство оборони Сирії заявило, що ізраїльські військові атакували Дамаск за допомогою безпілотників і літаків близько другої години ночі за місцевим часом з напрямку окупованих Голанських висот. На запитання про ці повідомлення ізраїльські військові відповіли, що не коментують повідомлення в іноземних ЗМІ.